Всім привіт! Новорічний наступ вже не за горами, а для того, щоб якнайшвидше залетіти та подивитись, що ж там нового, Wargaming надає можливість завантажити оновлення 1.19 вже зараз. А я нагадую, що в це оновлення входить новорічний наступ, заслужена нагорода та режим Аркада. Далі по порядку. Мене звати Соул. Ласкаво прошу на канал про ігри українською. Новорічний наступ з Мілою Йовович та Арнольдом Шварценеггером починається з 1 грудня 2022 року та закінчується 9 січня 2023 року. Нас чекає купа нагород та величезні коробки з топовим контентом, без жартів. Про новорічний наступ 2023 року я випустив найвеличезніший огляд івенту серед усіх україномовних відеоблогерів. Посилання справа зверху, залітай та пиши у коментарях, що ти думаєш про цей івент. А якщо ти все ще не прийшов на євросервер, то я тобі нагадую, що Міла Йовович та Арнольд Шварценеггер – це ексклюзив виключно європейського сервера. На болотах ти будеш дивитись на Снігурку та алкаша Діда Мороза. Переходь на євросервер, нащо тобі ті болота? Оновлення 1.19 містить в собі заслужену нагороду КВ-1С з механізмом заряджання і ще купу нагород. Детальніше про нагороди я теж робив відос, посилання буде справа зверху. Заходь, дивись, вподобайкай. А також оновлення принесе режим Аркада, котрий повернеться наприкінці грудня і принесе нам ігру в сніжки, формат 7х7 та купу різних нагород та приємностей. Приєднуйся до україномовного ком'юніті на Ютубі, тицькай вподобайку та пиши в коментарях, як ти думаєш, цей івент буде найкращий з усіх? Чи можливо краще було, щоб замість двох гостей був один, наприклад, Сильвестр Сталлоне, або Дольф Лундгрен, або може Жан-Клод Ван Дам? Дякую тобі за перегляд та підтримку розвитку канала. Гарного тобі дня!